Іна, на, я зняв тьощі гроші на день народження.
Зняв уже, да?
Не відкривай конверт.
5 тисяч я домовлялася?
Не відкривай конверт, ми ж домовлялись. Ну це сюрприз мав бути для тещі, Ін. Не для тебе.
Юр, ти хочеш в минулому році, щоб мені було стидно за тебе.
Ти що? Тобі лайфхак показати, він же ж не підписаний, бачиш? Ніхто не узнає.
Ти здіваєшся, в минулому році ти теж таку фігню зробив. Тоді всі спитали: "Діти, а що ви батькам подарили?" Тут, блін. Давай гроші.
Іна.
Гроші давай. Пожалуйста, не виводь мені, давай мені гроші. 5 тисяч давай, як домовлялися. Ти давай мені 5 тисяч.
Срібло.
Ти що? Чого він в соплях?
Срібники, давай. Давай, і не видумуй, закинь туди і все.
Блядь, Юр, дай мені 5 тисяч і все.
Чи що таке любе? Які 5 тисяч? Я їх тобі де візьму? На. У мене більш нема.
Ти що, прикалуєшся? 5 тисяч давай. Ми з тобою домовилися.
Іна, цього хватить, що ми там з'їмо? По бутербродіку з ікрою, не видумуй даже.
Не позорся. От просто не позорся зараз.
Ні. Ми котлет не будемо брати з собою, і торта не будемо. Ну,
Юра, ти вже нормально, давай 5 тисяч, я тобі сказала.
в мене нема, візьмеш свої. Побачимо, чи пожалієш ти.
Ми домовилися, я на свої гроші купляю букет, замовляю, ти даєш 5 тисяч, що не зрозуміло?
Мене нема, всьо. У мене температура.
Ти зараз в травмпункті будеш.
Я не йду нікуди, все, давай, пока.
Давай, 5 тисяч, давай, давай 5 тисяч.
Пока.